Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в овручі, і ті, що у розпорошенні. Надійтесь на Господа, будьте мужні, нехай буде відважне ваше серце і надійтесь на Господа. Віримо, що побачимо милість Господню на землі живих. Мир вам, мир вашому дому, мир нашій Україні. Святе Письмо попереджає, що останній час буде дуже тяжкий. Цей час буде характерний феноменом неправильно спрямованої любові. Люди любитимуть себе, гроші та задоволення. Вони будуть зневажати Бога, один одного та своїх батьків. Крім того, вони будуть невдячні. Невдячність ображає Господа. Ранковою росою сьогодні буде історія щодо вдячності та невдячності, розказана нашим Господом Ісусом Христом в Євангелії від Луки сімнадцять, одинадцять, дев'ятнадцять. Читаємо. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галилеєю. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й сказали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: Підійдіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же із них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога, і припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: Чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, окрім цього чужинця? І сказав він йому: Підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Проказа в Біблії – це духовна хвороба, спричинена гріховним мисленням і невірністю. У зв'язку з цим К'єркегор зазначає, Євангеліє про десятьох прокажених розповідає про те, як дев'ять із десяти тих, що були зцілені від їхньої прокази, підхопили, так би е, мовити, ще гіршу проказу – невдячність. У цьому полягає різниця між хворобою тіла та хворобою духу. Усі десять прокажених були зцілені тілом, але тільки один зцілився і тілом, і душею. Чужинець, який визнав Божу доброту і який доклав зусиль, щоб віддячити. Коли я шукав синоніми до слова невдячність, словник синонімів української мови запропонував мені як один з варіантів слово «свинство». І справді, хіба невдячність не є свинством?
Нечистою наглістю, для якої головне набути свій шлунок. Асаф у псалмі дуже чітко пояснює проблему невдячності. Читаю вибіркові вірші з п'ятдесятого псалма. «Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві, і буду свідчить про тебе. Бог, Бог твій я. Я буду картати тебе не за жертви твої». Господь пояснює далі, що він не потребує жодної жертви цілопалення, ні домашніх тварин, бичка чи козлів, чи диких тварин лісної звірини і гірської худоби, чи пташок гірських, чи звірів польових. Крім того, каже Господь, моя вся вселена і все, що на ній. А далі звучить риторичне запитання з вуст Господніх. Чи я м'ясо бичків споживаю і чи п'ю кров козлів? Що ж чекає від Ізраїлю Господь? Читаємо з чотирнадцятого вірша. Принось Богові в пожертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. Бог хоче, щоб в наших серцях був стан чесності, смирення та вдячності. Він створив людину, а потім відтворив свій народ, щоб поклонялися йому. Єремія Бероуз пише, поклоніння – це не лише робити те, що подобається Богу, але й бути задоволеним тим, що Бог робить. Поклоніння включає захоплення й подякою за все, що Бог приносить у наше життя, за будь-яких обставин. Вдячне серце – це серце, яке поклоняється. Невдячне серце не здатне поклонятися Богові. Я промовив був, Господи, май же ти милість до мене і вилікуй душу мою, бо я перед тобою згрішив. Псалми сорок один, чотири. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Дякую тобі, живий вічний цар, бо ти милостиво відновив мою душу всередині мене. Твоя вірність велика.